В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, сьогодні продовжуємо читати Євангеліє від Луки, і особливо ось цей уривок, який розповідає нам про подорож Ісуса з апостолами. Подорож була, так виглядає, трохи небезпечною, тому що вони відплили на середину озера, і тут зненацька знявся вітер, і почалася така велика буря. І ця подорож, яка мала би бути дуже короткою і дуже безпечною, так виходить, що була дійсно небезпечною, що вони аж злякалися, це досвідчені рибаки, пригадую вам. Це і ті, які дуже добре знали це озеро, дуже добре знали свій човен, і вже якщо вони почали жахатися і тривожитися і за своє життя, і збудили Спасителя, який був втомлений, відпочивав, то що можемо говорити вже, коли би це було б з простими людьми? І тут закрадається така думка – трудність. Трудність, яку вони спіткали, трудність, яка їм видалася навіть небезпекою життя. Чому вона виникла? Але якщо проаналізуємо зараз цю історію, то побачимо, що є провідна лінія. Тобто це Ісус, який попросив їх, щоб вони переплили на той берег. Це Господь, який довірився їм і заснув. Бо ми самі добре знаємо, що ми можемо заснути на руках того, кому довіряємо. Ми можемо сісти в машину до тої людини, за яку не будемо боятися, що ця погубить наше життя, той, який візьме відповідальність за нас. І ось це той, який повелів, який благословив на цю подорож, і той, який довірився, і в його присутності стається ось ця буря, ось ця така такий небезпечний порив цього вітру. І в нашому житті так пригадується, що може бути щось такого подібного, особливо коли ми зараз є в роздумах про наше церковне життя, подібного того, що ми можемо повірити і виконати Божу волю, і зустріти трудності, і ці трудності стануть для нас такими дуже великими, навіть небезпечними. І що ми потім робимо? Що ж ми потім робимо? Ми сумніваємося, що це дійсно була Божа воля, бо дехто так каже, якщо приходять трудності, то, мабуть, цього Бог не хотів. А тут, виявляється, хотів цього. І як тоді бути? Як тоді бути? Вражає, коли вони в Євангелії роблять те, що було би дуже таким важливим і в нашому духовному житті. Отже, в цій історії показано, як апостолів, які спочатку докладали своїх зусиль, які робили подібно все можливе, але потім, коли вони досвідчили, що вони є немічні перед цією бурею, вони тоді приходять до Христа і просять Його, просять, ми гинемо, нам заважко, ми не справляємося, ми взяли відповідальність за Тебе і не хотіли Тебе турбувати, але тут так виходить, що ми можемо загинути і Тебе підвести, будемо так казати. І тоді Господь встає, погрозив, і все втихомирюється, і для них потім залишається таке питання, хто ж це такий? Хто ж це такий? Ми вже знаємо, хто він є. Але тут у нас залишається питання в часі наших бурь, яка наша поведінка? Як тих, які довіряють Богові, який нам довірив наше служіння, нашу відповідальність. Ми довіряємо Йому, ми йдемо до Нього, ми відкриваємо свої страхи, відкриваємо свої пережиття, відкриваємо свої немочі, чи ми далі залишаємося на собі зациклені, от я не можу, значить це не для мене, значить тоді я вискакую з цього човна, вже хай діється як Божа воля там, хай робиться як хоче, чи як то воно має виглядати.